Вітаю! Смачної кави! Сьогоднішня наша історія буде цікавою, бо буде про Міллє. Міллє всі полюбляють, я також, і, до речі, дуже повчальна буде історія. Як завжди, такий легкий спойлер. А що в цих машинах таке наружене саме? Звісно, мультиклапан. І ця машина нам гарний показник історії. Вона з Німеччини. Трохи кави для гарного настрою, щоб в себе прийти. Так, вона з Німеччини. Десятий місяць шістнадцятого року. Пробіг шість тисяч чашок. шість тисяч чашок, майже нова кавоварка. Але при тому в неї цікава історія. Дуже цікаво. А, відкрив, дивлюся, що там. А, заварний блок двадцять другого року. То за неї дивились, доглядали. Давайте ближче. Ось ми підходимо до нашої красуні. Ну, криша знімана, бо я знімав її, то не дивіться. А, так, ну видно. одинадцятий місяць двадцять другого року. Ця шикарна дата нам якраз і каже, що в цей момент кавомашину обслужили. Разом з тим, як обслужили, що ви думаєте, міняли мультиклапан, звісно, його поставили новий. А, смачна кавка. От, новий мульт, повне обслуговування всього. І дивіться, якщо новий мульт, то це тільки офіційний сервіс, бо ну, дуже нелогічно було би купувати сторонній фірмі в офіційному сервісі мультиклапан і ставити людині. Ну, на Україні це так точно неможливо. Можливо, якісь є цікавинки в німецькому сервісі з цього, але в нас таке не практикується. Вся машина йде в офіційний сервіс, і там все роблять. Тож, новий мульт. То яка причина була, що людина продала цю кавомашину? Давайте, до чого я веду. А, мультиклапан. То людина, давайте так вгадувати, за два роки зносила мультиклапан, причому вона майже не користувалася цією кавоваркою, але що можна було робити? І, до речі, слідів накипу внутрі кавомашини так-то немає. І виглядає вона на свої правдиві шість тисяч, бо, дивіться, в гарному стані передня накладка диспенсера і решітка теж в гарному стані. То у кавомашині цей пробіг справжній. Дивно. А людина не зносила мультиклапан. Він такий з заводу, коротше кажучи. Там поставили мульт нового покоління. Там іде шестерня, як на шістдесят три, шістдесят, ну, шістдесятій серії. Хто мене розуміє, зараз покажу, звісно, ближче. Коротше кажучи, усі ці нововведення, вони то гарні, але по ходу або, або не протестовані, або не дуже надійні. От так, за два роки зносити мульт, причому там сталося таке, що я ніколи не бачив. То давайте ближче. Підходимо. Наш мульт, дата нам явно каже двадцять шосте нуль дев'яте двадцять друге.
Головка, дивіться, головку я переставив в ту кавомашину вже, замінив мульта, поставив свого. А дивіться на шестерню. Шестерня нова, тут іде от такі широкі нові технології в литті з якогось цікавого пластику призвели до такого результату. А, то будьте обережні, всі шістдесяті серії десь таких років, ну то, я так думаю, це старт а, цих технологій, тобто нових а, отаких шестерень і нових камінців. Ну, до камінців запитань не буде, до шестерень буде. От, а, це, дивіться, що у нас кінець двадцять другого року, ну там плюс-мінус дамо якісь м, дати, ну по півроку в обидва боки. А, то опрацьовувалась нова технологія. От, і якщо у вас кавомашина не гарантійна, як в цьому випадку, просто була заміна в сервісі мульта, то ви маєте трабл, великий трабл і велику вірогідність повторити успіх минулого власника цієї кавомашини. От, тут знову ж таки цікаво, якщо купувати таку дорогу річ, як оригінальний мультиклапан Міллє, гарна ідея робити це в офіційному сервісу, можливо, на це буде гарантія на ці запчастини. І тоді у вас буде хоч якась надія. Але я думаю, що наразі, ну, я так не зустрічав, щоб це була супервелика проблема в сучасних кавомашинах. А що ми беремо, допустимо, кінець двадцять третього року, нема проблеми. Ну і далі. Походу цю технологію доопрацювали, але от десь коло кінця двадцять другого року такі м- якісь е, партії цих мультів, походу, були невдалі. З іншого боку, замість цього можна завжди поставити нормальний класичний. Мало того, кришки мультиклапану підходять, бо я ось цього сучасного поставив на а, свій змінний зі старої машини, і все гарно працювало. То так, навіть такому серйозному бренді, як Міллє, бувають невдалі партії. Майте на увазі. Тож, ну, сподіваюсь, історія сподобалась, вас це повчило, бо мене повчило сто відсотків. Гарного дня, до побачення!